Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 52 за підручником Істера, 7 клас. Промінь ОК проходить між сторонами кута БОЦ. Знайдіть градусну міру кута БОЦ, якщо кут БОК дорівнює 38 градусів, кут КОЦ дорівнює 42 градуси. Виконайте малюнок. Починаємо з дана. Задано градусні міри двох кутів. БОК 38 градусів, КОЦ 42 градуси. Знайти потрібно кут БОЦ. Виконаємо рисунок. Позначаємо кут БОЦ. Сказано, що промінь ОК проходить між сторонами кута БОЦ. Точка О – початок променя. ОК пройшов між сторонами кута. Нам треба знайти градусну міру кута БОЦ всього нашого кута. Якщо відомо, що кут БОК, іншим кольором нарисую цей кут, щоб було трішки наочніше. 38 градусів. КОЦ 42 градуси. Нагадую, знайти необхідно весь кут БОК. Розв'язання. Бачимо, що наш кут БОЦ складається з двох кутів БОК і КОЦ, червоного і зеленого кута. БОЦ дорівнює. Складається, слово говорить саме за себе, отже, можемо замінити математичною дією додавання. БОЦ дорівнює БОК плюс КОЦ. Ми знали градусну міру кожного з цих кутів, підставляємо, додаємо. Отже, кут БОЦ дорівнює 80 градусів за основною властивістю вимірювання кутів. Задача розв'язана.